Вас вітає передача «Літературна світлиця», я автор і ведуча Світлана Гаєвська, а також наш новий гість, поет і прозаїк, гуморист і сатирик, пісняр і журналіст Ярослав Ткачівський. Вітаю вас, пане Ярославе, на теренах Надвірнянщини. Ми завжди радо зустрічаємо талановитих людей нашого краю і сьогодні зі щирим серцем раді вас бачити.
Доброго дня.
У серпні дві тисячі дванадцятого року ви відзначили дуже важливий життєвий ювілей, п'ятдесят п'яту річницю від дня народження.
Дякую за запрошення.
Це досить важлива дата з огляду проміжку часу, який ви прожили. Скажіть, будь ласка, з чим ви підійшли до цієї дати у такому плані вашої професійної і літературної діяльності?
Шановні горяни, дякую за запрошення до вашої літературної світлиці. І хотів би сказати, що я вже не такий новий гість, я вже в Надвірні не вперше виступаю, і якщо в телеефірі, можливо, одна із перших передач, то мене тішить, що маю можливість спілкуватися із надвірнянцями та мешканцями цього прекрасного краю. Вже топчу ряст більше піввіку, якщо вже я не жінка, ви конкретизували, що п'ятдесят п'ять років відбулося на медового Спаса, дай Господи ще трішки, скільки Творець відвів, це йому видніше, а я грішний буду намагатися нести Слово Господнє до свого читача і таким чином у книжці залишати свій слід. Бо слово це у мене від Всевишнього, як я писав в одному із віршів, тому я намагаюся, щоб воно було світлим та чистим. Відповідаючи на ваше запитання, з чим я прийшов, у першу чергу я хочу подякувати Івано-Франківській обласній письменницькій організації, зокрема його голові, який вдруге обраний головою осередку письменницького нашої Івано-Франківської організації Національної спілки письменників України Євгену Михайловичу Барану, відомому в Україні літературному критику, есеїсту, літературознавцю, доценту Прикарпатського університету. Я це кажу для того, що, власне, за його сприяння і особисто в тому числі, ось перший том творів Ярослава Ткачівського «Ренети з маминого саду». Дякуючи письменницькій організації та очільникам і міста та області, невдовзі побачить другий том книжки «Дикий голуб». Це своєрідна поезія, а там проза.
Я гадаю, що для мене це дуже дороге видання, дороге тим, що я дочекав. Це як мама чекає свого первістка, хай у мене не первісток, хай, але це я вважаю, що також дуже, на мою думку, я ретельно підходив до цього і мене воно тішить, бо були десь анонси, були такі журналі варіанти Ренет, але, власне, тепер вони появилися буквально е, наприкінці минулого місяця. Ще не було ні презентації, ні, скажімо так, сьогодні на люди. Я вперше маю цю книжку перед собою, якщо буде творча зустріч, можливо, щось із неї зачитаю. А загалом, ви, мабуть, знаєте, що є більше двох десятків поетичних книжок, чотири збірники пісень та романсів, шість прози. Ну, словом, набігає до тридцяти книжок, а є щось ще написане, над чимось працюю. Дай Боже сили і здоров'я, аби Господь дав, і я міг примножувати цей творчий доробочок.
От ці тридцять книг для вас на сьогоднішній день – це багато чи мало?
То, якщо бути точним, то двадцять сім, бо дві у видавництві, і роман лежить вже два роки. Не кількістю визначається. Деколи бувають запитання, чому книжки один каже тоненька, другий чому товста. Людям не вгодиш, і якщо це записує фахівець, то я мовчу, бо фахівець розуміє, і він може просто, аби я відповів на аудиторію. А якщо брати, ну скажімо, немає біля мене «Сльоза блаженства», це духовна поезія, вона є тематично, ну, сформована, це суто релігійна тематика, вірші, і її не треба штучно ні роздувати, ні збільшувати, ні зменшувати. Вона має бути такою, яку дозрів поет і вважав вибухнути своїм словом і подати цю тематику на люди. Тобто ні товщина, ні кількість аркушів, ні сторінок, ні книжок не вимірює творчий потенціал письменника. Він або є, або його не буде. Ну, якщо казати про своєрідне вже вибране поезію Ренети з маминого саду, я полюбляю, як триєдиний Бог є, практикую по три розділи в книжках. І в цій книжці є громадянська тематика, є духовна поезія і також те, що більше мене знають, любовна лірика. Тобто ці ренети, я би хотів, аби припали до смаку моєму читачеві.
Ну от на ваше бажання якраз запропонуйте нашим шанувальникам поезію із цієї вашої нової збірки.
Я міг би прочитати з цієї книжки, воно швидше буде знайти.
Будь ласка.
Чогось мені захотілося прочитати вірш «Ти така, як усі».
Кажуть, що жінкам подобається, а мені хочеться зробити приємне дівчатам з Надвірної і прочитаю цей вірш. Ти така, як усі, тільки очі замріяні ночі. Ти така, як усі, та твої найсолодші уста. Ти така, як усі, а я більше нікого не хочу, бо в любові лиш ти, незрівнянна княгиня свята. Ти така, як усі, тільки ти серед інших єдина. Ти така, як усі, лише рівних з тобою нема. Ти така, як усі, просто вірність твоя лебедина зігріває обох, відступає розлуки зима. Ти така, як усі, але жити без тебе не варто. Ти така, як усі, та без тебе сади не цвітуть. Ти така, як усі, лиш кохання жаркіше, ніж ватра. Не така ти, як всі. Ти мій скарб і життя мого суть.
Від всіх жінок Надвірнянщини, а може й цілого Прикарпаття, дозвольте вам подякувати за таку поезію.
Дуже дякую вам за добре і щире слово. Декілька композиторів, ну принаймні мені відомі чотири, на цю поезію написали дві пісні і два романси. Я можу назвати тих авторів. Це і Євген Ротерман, і Яна Бобалік, відома, професійний композитор з Івано-Франківська, і відомий композитор, вчитель музичного педагогічного інституту Григорій Котик. Четвертого не пам'ятаю, бо то з іншої області переслали, але у мене є він записаний. А стільки ще не знаєш, що твої вірші стали піснями. Зрештою, хай гріє моє слово, хай співає народ, так як співає мої волошки. Більше знають як народна пісня, але мене тішить, що співають. Як десь почую, воно гріє мені серце, що мої слова пішли між люди і стали піснею.
Пане Ярославе, у вашому доробку є гумористичні, сатиричні твори, а також є філософського спрямування, дуже духовні, серйозні. От як ви переключаєтеся з одного жанру на інший? Це у вас відбувається паралельно чи поступово?
То немає такого регістру в серці, що ти е, стаєш і працюєш за робочим столом або над тим, або над тим. Це можна редагувати, впорядковувати, ви як журналісти, ви мене розумієте. Воно пишеться тоді, коли пишеться. Сьогодні тебе щось покликало написати серед ночі, і народився віщий вірш Ренети, який за певний проміжок часу я відчув болюче для мене розлучення з моєю мамою, хоч нічого не віщувало цього, а власне небо послало мені той вірш Ренети, який дав книжку Ренетам з маминого саду назву. Е, якщо казати про громадянську і філософську тематику, то ось «Лицар свободи і любові», книжка, яка побачила світ цього року, Воно пишеться, а ти впорядковуєш, аби воно було єдиним, так як причепурюють дитину до першого класу, аби вона була не така, як бігала по подвір'ю, по хатині, а все-таки йшла між люди святково в вересні до школи з букетом квітів. Своєрідним букетом є обкладинка, а вже далі пізнавайте душу того ліричного героя, а попри те і самого письменника, бо роздвоєння як такого немає, ти інколи ховаєшся, аби не було сцен ревності за тим ліричним героєм, але то всюди твоя душа, твоє серце. Я пригадую, як була винесена перша книжка, я ніяк не міг придумати назви книжки. Журналістика забирала у мене весь час в основному і підказували старші колеги, зокрема покійний Богдан Бойко, тоді редактор «Перевалу», де я друкувався, Роман Юзва наполіг, щоб таки я зробив ту книжку, аби вона пішла на люди. І справді якесь провидіння прийшло мені в церкві і, власне, назвати її Воскресінням. То якраз був час Воскресіння нової держави, переродження і мого єства. Ми всі з далекого атеїстичного, хоч ми в душі завжди були віруючими людьми, але з атеїстичного минулого. І все-таки відроджувалися храми по Україні. Я думаю, що та назва у мене підказав мені, певно, Всевишній. І я вийшов з церкви, я знав, що буде книжка називатися «Воскресіння». У мене чимало є доробку інтимної лірики. Я не знав, що і як зробити, але коли закохані, то, мабуть, серце жадає чогось такого сокровенного, інтимного, що, може, і на люди не винесеш. І вдалося мені написати роман «Медовий місяць», роман у віршах про кохання. Знову ж таки, я мушу дякувати і колегам-побратимам, які висували на здобуття літературних премій мій скромний творчий доробок. Тішуся, що я пошанований тими, ну, для мене вагомими і значними літературними преміями. Звичайно, що хочеться, аби хтось помітив твою працю, хтось пошанував, бо в цьому світі не все так легко дається, не все так справедливо. Ну, воно додає трошки снаги, додає трошки духу, впевненості, і найбільше впевненості додає читач. Бо ніяка ні нагорода, вона тішить, але якщо ти чуєш, що тебе не сприймає аудиторія, то марні твої потуги, марна трата часу. Ну, ми часто з Євгеном Михайловичем Бараном доволі чотири роки плідно працюємо вдвох і їздимо, і ніхто нам не готує аудиторії. Нас запрошують повторно, ми їдемо, слухають, і це нас тішить.
Його приймають як прозаїка, як есеїста, як очільника організації, він представляє кожного. А я сприяю цьому, якось підставляю своє плече і дарую своє слово. І виходить такий непоганий тандем в інших областях. Я не буду нині перераховувати, де ми побували, але мандруємо Україною. І це додає мені оті оплески, оті очі жіночі, якщо вони тебе слухають і хочуть ще, то значить немарно я живу і сліпаю ночами. Може, така моя карма, і я не шкодую за те, що є в житті, що такий мій льос.
Пане Ярославе, ви є делегатом і учасником багатьох письменницьких з'їздів. Що вам особисто дають ці зустрічі?
До слова додам і журналістських також, бо я більше чверть віку віддав журналістиці. Це, ви самі знаєте, це така січкарня, яка забирає здоров'я і найбільше час. Бо доля журналіста як доля жолудя, невідомо, яким вітром тебе здує, і ще більше після того невідомо, яка свиня тебе з'їсть. По собі знаю. Ну, я, правда, горіх міцний. І, як бачите, живу, працюю. Я був вісім років член правління спілки журналістів України. Це є така виборна посада, там дві, дві каденції, не більше. Я перемінно жив в Франківськ, Київ і міг залишитися в Києві. Не шкодую, що не залишився. Я міг залишитися і в Сполучених Штатах Америки, де стажування було. Але я не мав би тих зустрічей з людьми, про які ви запитали. Я вчуся, хоч вже і не такий молодий, дотепер. Я тішуся, що познайомився на форумі творчої інтелігенції, чи було митців України. Ми стали потім учасниками з'їзду. Я тішуся, що я був на з'їзді письменників, де ми відстоювали, виступили проти влади чинної, коли посягали на майно Національної спілки письменників. Я тішуся, що став тепер делегатом з'їзду, коли е, обирали нас, невелику делегацію від прикарпатських е, літераторів на з'їзд письменників України, де ми також були, йшли в ногу з часом і мали свою позицію. Дякуючи голові нашому, ми не є якимось такими, що пасемо задніх. Власне, якщо до часу сказати ця ситуація з мовою, саме Івано-Франківська обласна письменницька організація виступила із заявою несприйняття цього закону, свій рішучий протест виступила, а вже потім були інші організації, а вже потім були поїздки до Києва, а вже потім були виступи заявлені опозиції, об'єднаної, в тому числі і депутатського корпусу різних областей, виступи під стінами парламенту. А письменники Прикарпаття виступали на віче і в Івано-Франківську, і в Києві, і в Галичі. Ну, можливо, і в Надвірні тут були, я вірю в це, що були такі зустрічі.
Завершую, що кожна зустріч, кожна участь у чи то з'їзду, чи фестиваль, чи книжкова ярмарка, ти себе звіряєш, чи ти на своєму місці, чи вчишся у когось, дивишся, не повторюєш. Принаймні я за себе кажу, я не хочу повторювати нікого. Євген Михайлович десь написав, що я йду своїм шляхом. Я хочу ним і далі йти своїм шляхом. Вчишся і думаєш, і робиш для себе якісь висновки. І тішуся, що я не поспішив з романом. Відомий письменник в Україні прочитав Степан Процюк цей роман, зробив свої зауваження, бо ти, якщо сам працюєш, ти думаєш, що все ідеально, все прекрасно. Даш прочитати комусь, вони тобі щось підкажуть. І я відчуваю, що добре підказують. Щоб нашкодити, я таким не даю читати, бо то заздрість, її величність у нас є така в творчих колах. І я не кваплюся, він вже два роки в жовтні буде, як я працюю над ним і думаю, що ще буду добрих півроку працювати. Дай Господи, може наступного, а може. Я відчуваю, що я маю ще щось там доказати. Це я вже перейшов до прози.
Пане Ярославе, ви людина творча і цілком зрозуміле ваше місце в обласній організації Національної спілки письменників України. А от як ви опинилися в обласній раді? Що вас спонукало стати депутатом і чи можете сказати, що ви себе на сьогоднішній день, ну, реалізовуєте як депутат, як політик?
Думаю, що так, що реалізовую. Нелегка це ноша. Я знав це, бо журналістика без політики не буває. Я знав, що це таке, але не, не знав, що настільки це важко. Є і надводні, і підводні течії. І є рифи, на які можна спіткнутися, не знаючи, хто за ким і де стоїть. Чому я там опинився? Я не випадково опинився. Я третій раз балотувався, і всі два попередні рази я проходив. Мене вітали із перемогою. І я був третій по кількості балів. Але коли на три дні затримують Бурштин, мій округ, місто найбільше у районі, і з сімдесяти двох виборчих дільниць п'ятдесят чотири дільниці розпаковані, і, а отже, судом встановлено, що сфальсифіковані результати виборів. І Верховний суд України, де я домігся, е, зобов'язав провести повторні вибори, це за попереднє, я кажу, ніхто не провів ніяких повторних виборів. І було діло принципу спробувати третій раз. Я один раз пропустив, і в цей час, коли я відчув, що я вже маю якийсь досвід, що я маю, можу щось впоминатися за рідну мову, мабуть, чуття, саме тепер я якраз дбаю про, про мову разом з колегами-депутатами, разом з політичною силою, В фракції, в якій я перебуваю, ми дбаємо про те, щоб була у нас на теренах Прикарпаття і в Україні загалом рідна українська мова, єдина, як сказано в статті десятій Конституції України, що тільки єдина українська мова має. Ну і тішуся, що я голосував за те, щоб не визнати цей мовний закон на Прикарпатті, тобто в Івано-Франківській області, і натомість депутатський корпус, де і я піднімав свою руку за те, щоб ми підтримуємо українську мову, сприяємо її розвитку і утвердженню у нашій області. Я думаю, що я, як секретар профільної комісії, власне, з питань національного та духовного відродження, книговидання, засобів масової інформації, свободи слова, я також тягну свою лямку. Я думаю, що я чесно виконую депутатські обов'язки на громадських засадах.
Оскільки у нас літературна передача і у нас така гарна подія, присутній сам автор, ми вас запрошуємо до читання ваших творів, дати можливість насолодитися нашим шанувальникам авторським виконанням.
Ці яблука, мов зорі вночі, як відблиски небес у нашій долі. Не подивую вже тебе нічим, глянь, час пливе, тече собі поволі. Осінній сад без листу в цій порі, лиш де-не-де висять плоди доспілі. Он падають ренети на дворі, мов сльози щастя у хвилини спільні. Бо мить оця в минуле відійде, а з нею ми погаснемо миттєво. Серед плодів шукаю, де ти, де, спокуснице моя і грішна Єво. А яблука горять, як спогад літ, блаженних і приречених на страту. Ренети ці, немов сердець боліт, і аж ніяк не яблука розбрату. Візьми, пристигле сонечко з руки, росою вмите ябко, може, вкусиш? Цих слів чекала, кажеш, всі роки, для мене стала яблуком спокуси. Скуштуймо разом блудний плід вночі, і гріх кохання нас хай не лякає. Не зупинити мить оцю нічим, бо час біжить, так стрімко вік втікає. Смарагдова теплінь. Смарагдова теплінь на мене дивиться, із вдумливих, чарівно-ніжних плес А заздрісних вколов, що жінка дивна ця, котру ти возвеличив до небес, котру в коханні прирівняв з богиною, у любові втратив і здоровий глузд. Я посміхнусь, скажу, нехай загину я, лишень аби торкатись її вуст. Мені б лиш напиватись трунку солоду, бо в серці квіт жагучий не зачах. До старості дійти б із нею з молоду, купатись у розмарених очах. Медовий спас, медовий спас, він моїй долі дав початок. Спочатку був іконостас, батьки, Україна, і Тарас, і святість в погляді дівчати. Медовий спас, медовий спас оберігав мене у герці. Це з неба мій дороговказ, йти з вірою, не на показ, зі словом Господа у серці.
Час дуже швидко збіг, настільки мені було цікаво з вами розмовляти, і настільки ще хочеться продовжити цю розмову. Я вас запрошую на наступні передачі. Обов'язково приїжджайте, тому що наші краяни раді будуть з вами поспілкуватися особисто, подивитися наші передачі, послухати вашу поезію. Кінець слову вінець, але годиться все ж таки подякувати нашому читачеві.
Дякую вам за майбутнє запрошення і за сьогоднішню участь у телепередачі. Перші почуття мої були на рідному Прикарпатті, і я хочу, аби надалі мене кликав і степ, і гори, і море, і аби я йшов до кожного читача, зокрема, чи мене покличе в бібліотеку, чи в народний будинок культури, чи до школи. Я всім вам дякую, якщо є потреба в моєму слові, і до кожного з вас я прийду. Якщо не особисто, то зустрінемося книжкою, бо, як казав мій колега, що письменники чи поети, зокрема, мають дату народження, але не мають дати смерті, вони живуть у своєму слові. Туди і у Зорислово поневолі і я колись перейду. Дякую вам всім.
Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам пригадую, що це була передача «Літературна світлиця» за участю Ярослава Ткачівського, депутата Івано-Франківської обласної ради, творчої людини, секретаря обласної організації Національної спілки письменників України, автора тридцяти книг, людини душевної, людини духовної. Ми дякуємо вам за увагу. До наступних літературних зустрічей.